Усього 99 гривень за одиничку. Це розпаровочки піжам від бренду Livergy. Будуть верхи та низи. Верхів буде 22, низів буде 12. Лот у нас 40 штучок коштує 3960 гривень. Показую. Значить, це будуть такі кофтинки з довгим рукавом і будуть штани. Наприклад, ось така смарагдова з грудною кишенею в клітиночку. Таких лоті буде декілька, вони можуть повторюватися. Ось такі зачепилися. Смарагдові таких десь, ну, штучок 5-6. Такі будуть. А далі будуть сіренькі кофтинки з синім. Таких також буде, може, штучки 2-3. Такого плану. Склад тут це переважно буде бавовна. Таку вже ось їх декілька штучок, тут бачу вже 4. Так, далі будуть ось такі сіренькі кофтинки. Їх також буде 2-3. Поки бачу 2. Такі будуть класні. Далі ось такі будуть в лінієчку такого плану. Деякі будуть звичайні, деякі там будуть з гудзичками. Далі будуть ось такі, наче як махрові кофтинки. Така буде сіренька. Можна їх поєднати, знайти однакові розміри. Ось такі будуть синенькі, це як велюрові. Там десь були ще такі штанці, але може розміри різні. Така ще махрова буде кофтинка. Синя. Розміри тут будуть від S до 2XL. 99 гривень за одну одиничку. Будуть такі сині кофтинки, такі також буде 2-3 у лоті. З грудною кишенею і з гарним вирізом. Переходимо до штанців. Штанці будуть різні. Такі, наприклад, переважно це будуть в клітиночку. Будуть як теплі, так і більш легенькі. Деякі на шнурівці, деякі просто на резиночці такого плану. Далі будуть ось такі велюрові штанці, як була кофтинка. Але тут великий розмір, а кофтинка маленька. Це йдуть розпаровочки. Далі буде одна кофтинка Сансібар з таким великим комірцем і на гудзичках такого плану. Будуть такі штанці звичайні. Вони всі йдуть прямого крою зазвичай, не будуть обтягувати. Такі чорні. Тут є і великі розміри, і маленькі. Ось такі штанці будуть в клітиночку, чорно-білі. Такого синього кольору будуть. Далі будуть такі також велюрові. І тут же йдуть такі кофтинки, як я вже показувала, і ще будуть такі сірі штанці. 99 гривень за одиничку, лот у нас 40 одиниць і коштує 3960. Для замовлення звертайтесь до менеджерів.